Наводимо різкість по матовому склу, дивимося на зображення, щоб воно було якомога найчіткіше, найрізкіше.
Фотохудожник Олександр Харват показує, як працює німецький фотоапарат, якому понад 100 років. Він використовується для створення великих фотографій розміром 50 на 50 сантиметрів та важить близько 90 кілограмів. Рівнянин понад 10 років займається колекціонуванням старих фотоапаратів, які виставляє у музеї фотографії. Цей експонат, зазначає, унікальний для України.
У мене немає інформації, що є такі камери в Україні. По суті, можна сказати, що це єдина така камера в Україні, що знаходиться тут у нас в Рівненському музеї фотографії. Я бачу подібні камери в Празі, там, можливо, в інших таких великих музеях чи великих якихось таких об'єктах культури, де вони історичних, де вони можуть бути, але таких камер, по суті, не так і багато одиниці.
Щоб створити одну фотографію цим апаратом потрібно близько години, каже Олександр. Для цього використовують касети, у які вставляють скло або папір, оброблений фоточутливою рідиною.
Вставляється флешка, потім піднімається заслон і фотографується.
Одна касета зі склом важить близько 7 кілограмів, каже Олександр. Зазначає, до музею фотографії цей фотоапарат з усім приладдям потрапив випадково.
В одному з гаражів на Київщині мені колега, я його не знав, побачив сторінку музею фотографії, зателефонував, чи треба така камера для музею. Кажу, звичайно, треба. Я поїхав туди і привіз її. В машину вона мені не влазила, тому я служби доставки пошти відправив і отримав. І зараз хочу її трошки вдосконалити, зробити столика з колесиками, щоб можна було її рухати.
Загалом у музеї фотографії до тисячі фотоапаратів та аксесуарів до них різних років виготовлення, розповідає Олександр. Найстаріший експонат – проєктор «Чарівний ліхтар», створений у середині 19 століття, який, за словами фотохудожника, використовували ще до появи фотографій.
Електрики і лампочки електричні на той час ще не було, тому тут джерелом світла була звичайна газова лампа. Тут стоїть отражатель, а тут конденсор потужний, тобто скло збільшувальне. І при допомозі цих міхів наводилась різкість на зображення, яке проектувало, ну, на стінку, куди проектувалося зображення. А сюди вставлявся скляна на склі картинка і проектувалась на стінку.
Чарівний ліхтар Олександр привіз до Рівного з Чернівців.
Мій колега з Чернівців зателефонував, що на горищі в одного чоловіка старшого там валяється щось таке подібне, там фотографічне з міхами. Я кажу, сфотографуй. Він мені сфотографував, надіслав, я його відреставрував разом з тестем, почистив. І от вийшов такий гарний експонат.
На реставрацію проєктора витратили близько тижня. Він працює й досі. Зараз Олександр Харват налаштовує сторічний фотоапарат. Каже, ним створюватиме художні фото. Вікторія Стасюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.